Січень, про перший місяць нового року. Який астрологічний ваш прогноз на цей місяць?
Не зовсім такі нехороші новини там про перемоги, чи якісь десь буде відступ, скоріше всього.
Які загальні суспільні настрої будуть панувати в нашій державі?
По-інакшому почнемо бачити ситуацію в Україні.
Які основні застереження для українців?
От, і не бути дитиною, яка полагається тільки, що за тебе щось зроблять.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Володимир Бадіян. Пане Володимире, як завжди, дуже рада вітати вас в нашому ефірі.
Я теж радий. Доброго вечора.
Вже на порозі 24-й рік, можливо, це інтерв'ю вже навіть вийде на початку 24-го року. І хотілося б поговорити саме про січень, про перший місяць нового року. Тож, який астрологічний ваш прогноз на цей місяць?
Ну, наскільки я бачу, перше показує, це місяць, я так езотерично почну, да, напевно, з тонкого рівня, чи духовно, чи з тонкого, як би сказати. Місяць зв'язаний з нашим родом, з предками для України, предками кожного з нас і з нашою історичними предками, з козаками, взагалі з нашою історією, з нашим корінням, я би так сказати.
Угу.
І це добрий час, щоб повивчати глибше коріння наше і також зробити практики для предків наших, для родові практики. Того, що конкретно в цьому місяці ми можемо відпрацювати те, що негативне, а з другої сторони, отримати захист і благословіння, то, що, який йде від нашого роду, від нашого такого от, від нашого роду кожного з нас і від нашого роду українського. Добре можна було відчути енергію нашу українську, да? То є, скажімо, а це те, що нам треба для перемоги. Нам треба, щоб ця енергія наша глибинна, так сказати, самоідентифікація, як ми українці, от хто ми є, да? Це питання, яке я бачу зараз, воно для більшості людей, воно повинно включитися. Ми недавно говорили от буквально з психологом, і якраз це питання ми обговорювали, що є люди активні, воно завжди є в кожній країні і в Україні теж. Ми нічим особливо не відрізняємося, так. Є люди активні, які завжди були активні, да? Тобто вони з самого початку війни, вони активні, пішли там, хто воювати, хто волонтерити і так далі. І потім десь процентів 10 включилося, ну, зі її слів, я так трошки по-інакшому це бачив, ну, плюс-мінус десь так. Процентів 10 включилося людей, які були десь посередині. Вони не спочатку там в 2014 році, може, не знали, а в 22-му вже якби зрозуміли. Але, ну, це може там 30% людей, чи я дивився десь 20-25, може, які включилися, а остальні ні, вони не включилися. Тобто багато з народу, ну, не знаю, не буду казати по процентах, але не так багато. Оце от розуміння того, хто ми, як ми рухаємося і так далі.
Не включаємося ми і показуємо пальцями на других. От, влада повинна включитися, мери повинні включитися, я не буду включатися, я буду чекати. Чекати, коли війна закінчиться і так далі.
Так.
І тоді мені з Америки дадуть гроші сюди ще, щоб відновитися, да? Ну і так далі. Це не зовсім, це не та позиція, про яку ми можемо зараз виграти, не та ситуація. <laughs> От. І через це от цей місяць якраз дуже та ситуація.
Це точно.
От це от якраз крах ілюзії, якраз то, що ми говорили, да? Крах ілюзії, то, що ми думали, що десь там вирішить за нас наші проблеми, зараз оказалось, що ні, що без нас наші проблеми ніхто не вирішить. От, і місяць дуже добрий для того, щоб ми звернулися до тої своєї внутрішньої енергії, рід дає захист і дає силу. Це такий от ліричний такий момент, чи, скажімо, не знаю, езотеричний. З практичних сторін ми получимо дари. Дари, тут говориться, фінансові і також воєнно-фінансові, воєнні. Будуть воєнні, я дивився, це буде різного, це буде якась зброя, яка їздить, ну, це, напевно, там, можливо, ще якась різного типу зброя, ну, буде зброя, і я дивився те, що може буде літати. Можливо, це ракети, може навіть, дай Бог, F-16. От, бо по цій карті я не можу точно сказати, але те, що вона буде якась, яка літає зброя, може там атакамси якісь, що далі вилітають, і швидка зброя така досить, то це так. І це прямо від наших закордонних далеких партнерів, далеких, далеких, далеких західних партнерів, тобто від Америки.
Америка.
Це може бути зв'язано з Японією, бо воно якось там отак от не прямо йде. То, що там говорять про Японію, що якось воно теж туди підключається. Но тим не менше, дари я бачу, і потім фінанси, це значить, що в Америці повинні утвердити це питання з допомогою Україні, і не тільки в Америці, і в Європі, що нам передадуть ті фінанси, чи утвердять бюджет там на 2024 рік, там допомога там скільки мільярдів доларів, да? Повинні утвердити, я дивлюсь з того, що ну, це місяць показує, що іменно в цьому місяці ми будемо хороші новини по фінансах мати. Ну, будемо дивитися, да? Або в цьому, або в наступному, але я дивлюсь, що повинні. На початку наступного більше. От, це з таких хороших новин. Потім закон, тема студентів буде підніматися в цьому місяці, заочників, я так розумію. З того, що зараз я чую і так далі. Карта показує студенти, навчання і так далі. Буде деяка трансформація. Тобто, можливо, буде закон прийнятий, що ті заочники, які недавно стали на заочний, вони будуть мати якісь моменти по мобілізації, відтермінування в навчанні, відповідно, будуть призиватися, або якось, ну, щось буде в такому плані, якісь питання прийматися на законному рівні. Багато якихось, ну, багато це мається на увазі, закон про мобілізацію в цьому місяці теж більше всього, що він буде прийнятий. Тільки єдине, я дивився, він буде, сама мобілізація, вона буде різними методами проходити, і деякі і по-старому, і рекрутинг, там різні методи будуть працювати, так що тут є свої моменти, да?
Угу.
Воно буде. <clears throat> Потім, що тут ще можна сказати? Да, основна тема місяця – це зміни до законодавства, і, в принципі, я бачу, що якісь моменти там якась зміна відбудеться такого бачення ситуації в цьому місяці. То от на протязі місяця, січня, ми по-інакшому почнемо бачити ситуацію в Україні. І я би сказав, що в якійсь мірі це буде позитивніше, більш адекватніше і позитивніше. Ну, або це буде вектор туди, ну це буде так. От, це те, якщо подивитися на місяць. Ну, в ЗСУ, верніше ЗСУ, в якій ситуації, я бачу, що щось може бути не зовсім таке нехороші новини там про перемоги, чи якісь десь буде відступ, скоріше всього. Але в перспективі цей відступ, чи він буде спеціально зроблений, чи, ну, скоріше всього, що ні, бо там 6-8 дім – це якісь неприємності, але вони в результаті принесуть хороші бонуси. Може, це будуть як бонуси те, що, наприклад, нам дадуть якісь озброєння, коли побачать, так, що щось сталося. Бо це буде зв'язані бонуси, фінансово-воєнні бонуси. Це не прям перемоги. Проблеми будуть одного типу, а бонуси, і, скажімо, які будуть, якщо так оцінити, то вони будуть в 3 рази чи в 2 рази точно кращі. Тобто виграш від цих поразок, наприклад, буде набагато більше, ніж воно здається з самого початку. От, будемо надіятися, що так і є. Ну, скажімо, маленькі якісь отакі, ну, Росія буде атакувати, десь ми будемо атакувати. Я тут все рівно бачу, що в основному плюс-мінус місяць такий, якби, якщо на полі бою, то такий, як от і цей був. Ну, трошечки, може, десь буде гірше, десь буде краще. Чи будуть просування, теж я думаю, що будуть іменно там, де ми біля Херсонського напрямку, десь недалеко, в нас будуть просування.
Лівобережжя, так.
Там, судячи з Юпітера, буде розширення якесь. Ну, теж, все це приторможується Сатурном, тобто воно не буде так сильно, думаю, навіть ми сильно бачити цього не будемо. <laughs> Може буде щось говорити, але бачити ми цього так прям сильно не будемо. Але Юпітер в першому домі, то є все-таки якісь, ото, що Залужний виступив, це дуже добре, да? Тобто він в деякі моменти поставив, так стабілізував, я б так сказав, психіці людей.
Угу.
Бо зараз важливо, в війну це дуже важлива психіка. Крім цього, що війна, вона ж і, це, як би сказати, є воєнна сила, а є політика. Да? В війну вони дві, так само, як і фізична сила, і психічна сила. Вони мають дух солдата не менш важливий, як його і тіло. Бо якщо солдат без духу, то, ну, якби, чи люди, які подавлені, да, то їх куди хоч можна направити. Через то важливо бойовий дух людей, скажімо так, піднімати. Ми справді втомлені, чи, скажімо, є втома людей, і простих людей, і воєнних, і так далі, того, що, ну, така ситуація. От, ну, в організмі є таке поняття, як друге дихання. Я думаю, що воно у нас буде відкриватися. Ну, не в цьому місці, але
Будемо на це сподіватися.
Якщо ж говорити про цивільне населення, чи готує ворог провокації, обстріли масовані, як це було, приміром, у 29 грудня, не так давно, коли Росія завдала величезний такий масований удар, гатила з усього, що в неї було, і крилаті ракети, і дрони, і застосовувала максимально свої можливості.
Так, давайте ми глянемо прашну. Цікаво, чи планує. Ні, то, що планує, це однозначно. То, що Сатурн дивиться туди, але наскільки це буде масовано,
А чи вдасться також так?
теж вдасться. Ну, якби Юпітер в першому домі, він захистить. Це означає, вдасться, мається на увазі, чи вони кудись попадуть, ну так, бо є момент, що буде якесь розрушення, але Юпітер в першому домі, він показує, що, ну не знаю, може із-за цього, то що от із-за цих неприємностей, які ми отримали от зараз 29 числа, по цій карті показано, нам передадуть якісь ще допоміжні установки, і ще багато чого, щось зміниться. І чи буде сильно багато? Ну, буде. Вони будуть стріляти, але все-таки Юпітер в першому домі, він каже, що ми досить добре захищені. Тут питання просто по регіонах, де буде більше, де менше. Ну, я так по прашні не можу глянути регіони. Це треба окремо робити. От, я тільки бачу, що буде. Да, будуть, але місяць я передбачив би, ну, якби, що він не такий, буде активніше, але він не такий страшний. Є дуже багато захисту, і нам ще дадуть захист. Ще якісь от завдяки тому 29 числу теж будуть деякі нюанси прийняті, міри. І наших партнерів теж.
Угу.
Там же і на Польщу теж щось прилетіло. Це для нас, ну, якби це не добре, що туди прилетіло, а з другої сторони, це певний момент, щоб вони теж трошки подумали про деякі моменти.
Так.
От, і це плюс для нас, скажімо так, як для країни, для наших інтересів, скажімо.
Якщо ж говорити про загальні настрої українського суспільства, дійсно, якщо так оцінювати, то ми входили в 23-й рік, вірили, що ось буквально ще трошки незабаром перемога. Завершуємо цей рік вже такими трохи дійсно люди і втомилися від війни. І що можемо сказати про початок 24-го року? Які загальні суспільні настрої будуть панувати в нашій державі?
Ну, Сатурн дивиться, це Скажімо, люди трошки бояться зараз. І чоловіки, і жінки, не знаю, є певний такий, деяка подавленість, але так, є подавленість і настрій, наскільки я бачу, ну, з однієї сторони, якась частина досить така натхненна в нашій країні є, які все-таки хочуть йти, і в них немає якоїсь подавленості чи так далі. Просто є робота, яку треба робити. Вони так відносяться, скоріше всього. От, а якщо говорити взагалі про населення в більшості своїй такі, ну, цивільні, про нас, скажімо так, то населення, воно має двоякі такі настрої, я б сказав, трошки, от Сатурн, він дає таке подавлення, але це не є таке критичне. Просто прийдеться перелаштовуватися. Це буде перелаштування. Хоча перший місяць я б сказав, що це зміна свідомості. Люди перелаштуються і настроюються на другий лад. От, але це, ну, перелаштування, воно почнеться зараз. Ну, ефект, як я казав, що цей рік він буде мати деякі такі внутрішні процеси, почнуться незадоволення людей.
Ну, вони вже потроху якби починаються, принаймні там люди висловлюють незадоволення місцевій владі, яка там робить парки, виділяє кошти на бруківки і так далі.
Незадоволення, ну,
І от, до речі, і за це хотіла у вас запитати, наскільки вірогідно, що буде масштабуватися це незадоволення, тому що, знову ж таки, якщо провести паралелі, то 2004 рік, Помаранчева революція, 14-й рік, Революція Гідності, 24-й рік. Що може бути?
Я дивився таке питання. Однозначно, я про це вам казав, тільки єдине, що може так прямо я не кажу, бо я акуратніше говорю в цьому плані, що це як у нас Майдан, да, 14-й, 4-й, якщо прямо сказати.
Угу.
Ну, воєнний стан не можна такого казати, в принципі, і це не буде такого Майдану, як ми хочемо, ну, не, чи там хтось захоче, да, бо завжди знайдуться люди, які там проросійські, які просто не хочуть чогось, і вони будуть других накручувати.
Ну так.
А з другої сторони, пропаганда в нас, ну, якби справді сильна пропаганда російська, то що на наших каналах, якщо подивитися, не має бути ні одного ну, ні одного хорошого руського, а в нас чуть ли там, не знаю, дуже багато ютуб-каналів запрошують російських, проросійських, скажімо, цих блогерів і так далі, <laughs> які справді наживаються на цьому дуже добре, вони собі роблять, їх мільйони дивляться, вони собі гроші получають за це. От. Ну і з другої сторони, що вони говорять і для чого вони це говорять, проста людина цього не знає. От. І в тому плані, ну, якби можуть підігрівати, да, от, наприклад, то, що там говорити слабка Росія, що у них там все розвалюється, <laughs> ну що воно розвалюється не зовсім.
Угу.
От, оцей один момент такого, це, виходить, от,
На жаль.
Чи це буде більш масове, да? Я бачу, що буде незадоволення і навіть буде деяке протистояння. Я казав, що це будуть через різні методи пробувати оцю тему підняти різні сили. Ну, чи вони її піднімуть? Думаю, що ні. Не зможуть підняти. Зараз, якщо побачите, навіть наша опозиція дуже активізувалася. Да? Тобто видно було і аж на рівні минулих президентів, да, така активація. Ще деякі, ну це вже політичні такі вже ходи пішли, бо це перед виборами, ще там щось, ну і це бонуси в свою копілку називається. Знов таки питання в цьому якраз питання є, що люди зрозуміли, що вони роблять. <laughs> Я не кажу, що ми там розумні, знаємо, тут сидіти з кухні добре, говорити, що хто там, який політик, що робить, от, але треба кожному якось, оце от таке свідомість національна, щоб для України щось робити. От, я бачу, що буде, я вдивився цю прашну, вона дуже така гостра. От, гостра, але Юпітер в першому домі, він говорить, що будуть зміни, але вони будуть в більш такому лайтовому режимі. Це буде закони просто дещо, це незадоволення після півроку десь, може, 3 місяці, 4 місяці навіть так. Ну, перші півроку воно дуже сильно наросте, і влада, вона побачить, що таке незадоволення наростає, вони змінять закони, <clears throat> введуть поправки про мобілізацію, там не буде такого, як зараз.
Угу.
<clears throat> А зараз буде відкрито. Перші 3 місяці, я думаю, що буде так дуже актуально, дуже активно все відбувається. <coughs>
Щоб фіналізувати так нашу розмову, які основні застереження для українців від вас?
Треба дивитися, треба вірити своєму президенту, як би там не було, да? Це перше. Ну і Залужному теж. Це друге. Третє, вірити – це не бути наївним. От, і не бути дитиною, яка полагається тільки, що за тебе щось зроблять. <clears throat> Вірити – це значить підтримувати і робити. А третій момент – не треба дивитися нічого про російського. Дивитися можна тільки тоді, коли ти знаєш і розбираєшся. От, якби, і ще один момент, якщо ви дивитесь, і ви починаєте комусь вірити дуже сильно, якомусь блогеру, і починаєте казати, що от він прав, чуть ли не Бог, <clears throat> значить ви наївна дитина, зразу кажу. Людина доросла так не робить, навіть який би він там не був. Там треба дивитися різних, аналізувати і так далі. Якщо у вас якийсь є ідол, якому ви поклоняєтесь і дивитесь його кожен ранок, значить ви можете себе віднести до категорії основної маси населення сентименталістів, які дивляться, нічого не роблять, а просто от емоційно переживають і кричать про мову, про ще щось там кричать, і треба йти тобі воювати чи ще щось. Ні, треба робити просто, подивитися, що ти сам робиш, і все.
От, це один момент, який би проросійські, вони б завжди, одне неправильне слово, воно буде, в них своя тематика. От з Росії, там, не знаю, на українських каналах минулих цих кагібістів показують, ну що ж то таке, як це воно можна, що він може сказати хорошо. <laughs> Це треба, щоб ГУР зайнявся ними, чи СБУ, там, от, якщо вони покажуть, то можна тоді цікаво подивитися було б. А якщо в якомусь Ютубі, то це не цікаво. Це таке цікаво якраз з позиції якоїсь таки професіонального моменту, але простим людям цього не можна дивитися. <clears throat> Там буде просто, там просто викривлять розум. Він так тонко викривляється, що це така ідеологія тонка. От, через це треба слідкувати за чистотою своїх думок. Це перший момент. І другий момент, все-таки, ну, більше розуміти війну більш ширше. От, ті люди, які, от я теж зараз вдячний, скажімо, людям, з якими я спілкуюся, да, ми воюємо не просто там, не знаю, навіть за землю, чи воюємо за Америку, чи за Європу, чи за, не знаю. Ми воюємо ті люди, які зараз там от попали, наприклад, під агресію Росії, да, зараз вони знаходяться під російською армією, там кадировцями тими самими, чи зеками їхніми, да? Уявіть, як вони там їм <clears throat> на тій території. Я розумію, що там люди, щоб вижити, вони можуть по-різному поступати, да? От, і я, коли ми їх звільняємо, мені це сподобалося. Це один момент важливий, коли ми їх звільняємо, як воно, як людям, да, коли їх звільнили, вони можуть спокійно дихати в своїй країні. І як вони вдячні. Це момент, що робить солдат. Він допомагає людям. Да, він йде і звільняє, і допомагає тим, щоб людям. Да? Це перший момент. А другий момент – вдячність. Вдячність нашим воїнам, що вони роблять, то що люди багато чим пожертвували, не то що багато, а всім. Дехто навіть продав там свої машини, не знаю, квартири чи продавав, і гроші вкладають в себе, зарплати получають і вкладають знов в війну. Ну, може там не всі, але такі я чув. От, це один момент. Через це треба і ідеологічно ми зараз знаходимося в такому плані, історично навіть, історичному плані, що <clears throat> з однієї сторони є дві сторони медалі. Одна сторона, що можна було, може, без цієї війни обійтися, домовитися, да? Там Мінськ 3 зробити, Мінськ 4, не знаю. От. А з другої сторони, зараз у нас є деякий шанс, є великий шанс, скажімо так, дещо змінити. І треба якось змінити в країні, в собі, всьому. І ми знаходимося в такому, ну, знаєте, коли є чистка організму, то в досить такому не дуже хорошому стані. У нас і температури, і там, і рве нас, і так далі, і багато чого робить людину, коли вона очищує оце от. Але результат повинен бути. Треба якось так глобальніше дивитися на цю картину. Ну, як виходить.
Пане Володимире, я вам дуже вдячна за таке інтерв'ю, за такі слова. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами сьогодні на зв'язку був Володимир Бадіян. Дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, що стежите за нашим каналом. Обов'язково продовжуйте це робити, адже далі ще багато цікавих розмов із нашими гостями. Бережіть себе і до зустрічі!
Ще.